Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider. Як видно по коробочці, це ніж на зомбі-тематику серії Zombie Nick. Є така невеличка серія ножів та інших виробів. Ось так от вона виглядає. От, модель це 1455. Сам ніж по собі досить незвичний. Це так званий Elephant Toenail, тобто ніготь слона модель, от, яка має морські корені. От, синтетичні накладочки, латунні піни, латунні лайнери, мельхіор на притинах, клиночки зі сталі 440А, от, з логотипом Zombie Nick. Один великий клинок і менший клинок. От, з написом. Зараз наблизимо. Напис Friends don't let friends eat friends. Друзі не дозволяють друзям їсти друзів. Ну, такий зомбі-юмор. От. Такий незвичний ножик, який, тим не менш, досить цікавий, привертає увагу і користується достатнім попитом. На цьому все. Дякую, до побачення.